Всім привіт! Сьогодні у вас є унікальна можливість побачити інноваційний житловий комплекс в центрі Запоріжжя. Головна новина – ЖК «Smart» введено в експлуатацію. І незабаром вже жителі будуть заселятися в цей комплекс. Давайте більш детальніше розглянемо наш результат. Вперед! Представляємо сучасний домофон з функцією доступу через додаток NFC. Ви можете керувати доступом до своєї квартири без ключів чи карток, а лише за допомогою телефону.
Двері відчинено.
Змонтовані поштові скриньки для вашої кореспонденції. Оздоблена також окрема кімната для консьєржа та охорони. В цій кімнаті забезпечена серверна протипожежна система комплексу. Забезпечена експлуатація двох ліфтів – вантажного та пасажирського, які спускаються на мінус перший поверх, де розташовані смарт-бокси комори для зберігання сезонних речей, а також можуть слугувати індивідуальним укриттям у разі небезпеки. Приміщення має декілька виходів, систему вентиляції та електрозабезпечення, тому його можна використовувати як укриття при небезпеці. Тепер давайте піднімемось на перший поверх, де покажу ще кілька переваг. Це лапомийка для ваших домашніх улюбленців та спільний санвузол з урахуванням норм інклюзивності та колясочна для зберігання велосипедів, самокатів та візочків. Продовжуємо працювати по благоустрою у дворі комплексу. Розпочали висадку зелених насаджень. На зараз ми активно будуємо другий пусковий комплекс. Це блок Б ЖК «Smart», в рамках якого побудовано комерційне приміщення площею 132 квадратних метри під ваш майбутній бізнес. В житловому комплексі «Smart» передбачено все для вашого комфорту, адже ми впроваджуємо технології для вашого захисту та безпеки. Приєднуйтесь до Prostir родини, щоб відчути дух інновацій, комфорту та сучасних рішень ЖК «Smart».
Перший національний забудовник «Prostir» виконав свої зобов'язання. Ми добудували комплекс та ввели його в експлуатацію. По червоній лінії на першому поверсі житлового комплексу «Smart» розташовані комерційні приміщення площею 50-60 квадратних метрів для вашого бізнесу. Наразі активно займаємось оформленням документів на право власності та з радістю віддаємо ключі власникам квартири. Наші мешканці активно виконують ремонтні роботи у власних квартирах. До речі, квартиру з ремонтом ви також можете оформити разом з державною програмою іпотечного кредитування «єОселя» та у розстрочку.
На цьому новини не закінчуються. Радо ділимось новиною. Ми розпочали будівництво масштабного проєкту в місті Києві ЖК Sense City.
Для наших клієнтів ми пропонуємо найвигідніші умови придбання – 30 тисяч гривень за квадратний метр. Також ви можете скористатися розтермінуванням від першого національного забудовника «Prostir» з першим внеском 30% У розстрочку на 36 місяців без здорожчання. Не упустіть свій шанс скористатися можливістю придбати квартиру в центрі столиці. Ознайомитись з житловим комплексом Sense City ви можете на сайті в описі під цим відео.